В гінекології зараз дуже багато сучасних методів лікування. Серед них, по-перше, це, мабуть, припікання, то, що ви казали, це є такий препарат, солковагін називається, це хімічний препарат, який діє безпосередньо на слизову оболонку шийки матки. Використовується він вже не так часто, як раніше, для молодих дівчат, які не народжували, під оглядом ока лікаря-гінеколога. До сучасних також відноситься кріодеструкція, кріообробка – це під впливом низьких температур на слизову оболонку шийки матки. Цей метод є безпечним, викликає певний дискомфорт під час виконання, тягнучий біль внизу живота, як під час перших днів менструації. Також сучасний метод – це лазерна деструкція, це використовується випаровування променем лазера.